Порядок денний по засіданню постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я. І на порядку денному у нас сьогодні 13 щасливих запитань. Питання номер 1 про звіт про міського голови про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Ради за перше півріччя 2025 року. Мав би доповідати Валерій Володимирович.
Дякую. Шановні депутати, шановна голова комісії, дозвольте, з вашого дозволу, я доповім по цьому питанню. Валерій Володимирович трошки зайнятий. Звіт міського голови базується, виконання повноважень міського голови якраз базується на всіх наших рішеннях, виконання програм, які є в міській раді. І завдячуючи згуртованості роботи депутатського корпусу, всіх начальників управлінь і відділів міської ради, ті всі поставлені завдання, які були поставлені перед нами, вони були виконані. Велика увага в першу чергу приділялася в роботі органу місцевого самоврядування депутатського корпусу. Це є допомога військовим частинам, які до нас зверталися. Всі ми прекрасно розуміємо, що від цього, як ми будемо допомагати, залежить наша перемога. Далі ті програми, які це програма по освіті, програма «Турбота», вони також виконувалися і виконувалися на хорошому рівні. Ще хотілося підкреслити про те, що звіт міського голови вже більше 2 місяців розміщений на сайті міської ради. Ви мали можливість з ним ознайомитися. І якщо не заперечите, я просила вас, якщо маєте якісь запитання, прошу задавати. А якщо ні, то з вашого дозволу, нехай це звіт міського голови виносимо на чергове засідання сесії міської ради для його затвердження. Якщо у вас є запитання, нема?
Голосуємо. Дякую. Нема питань.
Дякую.
Голосуємо. Мага Василь Васильович. Дмитрик за. Кучірка Роман.
За.
Друге <clears throat> запитання порядку денного про затвердження фінансового плану на 26 рік Чопський ЦПМСД Чопської міської ради Закарпатської області доповідає Курів Віктор Михайлович.
По даному питанню доповість головний бухгалтер Ірина Юрівна Зарицька.
Так, комунальне некомерційне підприємство Чопський центр первинної медико-санітарної допомоги. Він надає первинну медико-санітарну допомогу населенню Чопського ОТГ. Наш план складається від отримання коштів від Національної служби здоров'я за договором про медичне обслуговування, із коштів місцевого бюджету і кошти обласного бюджету. Це вони надають нам вакцини, і якщо там є щось інше, то, ну, наприклад, на цей рік у нас не передбачається. Так, формування дохідної частини – це, ну, все-таки кошти НСЗУ, кошти місцевого бюджету. І всього ми розраховуємо на те, що з коштів НСЗУ ми отримаємо 8 109, 8 мільйонів 129 тисяч, і з коштів місцевого бюджету 4 мільйони 612. З коштів місцевого бюджету ми плануємо для підтримки, тому що не вистачає коштів НСЗУ, для підтримки лікарів, щоб вони хоча б отримували 20 тисяч заробітної плати, тому що за рахунок коштів НСЗУ навіть в них не такої суми немає. Тому все-таки на оплату праці 8 мільйонів 677 тисяч. Ну і нарахування на заробітну плату. Потім витрання на придбання матеріалів, обладнання та інвентарю 70. Я це говорю за рахунок коштів місцевого бюджету. Ну, що для вас важливо, да? Медикаменти та перев'язувальні матеріали 230 тисяч, витрати на паливно-мастильні матеріали 170 тисяч і по суті все. І комунальні послуги 1 мільйон 373 200 тисяч. В нас є керівників один, керівний склад це 4,5 людини, середній медичний персонал це, ну, штат 20, але у нас фактично 15,5 працює, ну, на даний момент буде збільшуватись, молодші 6 і інші працівники це 9. Тобто по штату в нас 55 людей, фактично працює зараз на даний момент 39,75.
Питання є в когось? Немає, голосуємо. Дякую. Мага?
За.
Кметик за. Кучірка?
За.
Дякуємо. Питаннячко номер 3 про фінансовий план на 26 рік. Чопська міська лікарня.
Також по даному питанню доповість головний бухгалтер даного підприємства Тетяна Юріївна Бадикіна.
Предметом діяльності Чопської міської лікарні це медична практика з надання вторинної медичної допомоги населенню, планування, організація, участь та контроль за проведенням профілактичних оглядів та здійснення профілактичних заходів, у тому числі безперервне відстеження стану здоров'я пацієнта з метою своєчасної профілактики, діагностики та забезпечення лікування хвороб, травм, отруєнь, патологічних, фізіологічних станів. Так, основним джерелом формування бюджету лікарні це кошти Національної служби здоров'я за договором про медичне обслуговування, кошти від надання платних послуг, кошти місцевого бюджету. Планова сума доходу у 2026 році складає 12 мільйонів. Із них надходження від надання медичних послуг за програмою медичних гарантій 3 мільйона 323 тисячі, від надання медичних послуг за кошти фізичних та юридичних осіб 160 тисяч гривень і надходження з місцевого бюджету за програмою підтримки 8 мільйонів 596 тисяч гривень. Кошти сплановані з програми підтримки. Кошти використовуються на комунальні послуги. Це 1 мільйон 838 тисяч 500 медикаменти, всі різні інші послуги і на заробітну плату, і нарахування на заробітну плату, тому що кошти від НСЗУ не вистачає навіть на виплату заробітної плати. Все.
Запитання? <clears throat> Голосуємо, дякуємо. Мага.
За.
Метик за. Чірка.
За.
Дякуємо. Четверте питання про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів первинного вторинного рівня медичної допомоги.
Дані зміни стосуються виділення коштів з міського бюджету Чопській міській лікарні у розмірі 140 тисяч гривень на оплату електропостачання 60 тисяч гривень і 80 тисяч гривень на закупівлю медикаментів. Все.
Це внесення змін. Добре, дякую. Голосуємо. Мага.
За.
Метик за. Чірка.
За.
Все, дякую.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Побачення. П'яте питання про затвердження програми для кривдників на території Чопської міської територіальної громади на 26-27 роки. Марина Вікторівна Ряшко.
На бюджет.
Шановні члени комісії, шановні депутати, прошу вас затвердити дану програму і внести її на сесію. Вона стосується кривдників. Ми довготривалий час не робили цю програму, тому що обходилися своїми силами. Ну, настав такий час, що треба зробити ту програму і передбачити кошти на неї, якщо кривдники будуть визначені рішенням суду і направлені на проходження даної програми.
Зрозуміло.
З ними треба буде працювати. То, що безкоштовні соціальні послуги, які будуть потрібні, проводить наша служба, центр Мар'яна Дмитрівна. Якщо потрібно буде такі лекції, які потребують сертифіцированого працівника або психотерапевта, або психолога, тоді треба буде нанімати людину, у якої є сертифікати потрібні для проведення даного напрямку роботи. Ми передбачаємо 16 тисяч на одну особу. Ну, передбачимо трьох. А чи будуть використані, чи не будуть, програму мусимо затвердити.
Добре, зрозуміли. Голосуємо. <clears throat> Мага.
За.
Метик за. Кучірка.
За.
Дякую. Наступне питання, Марина Вікторівна, про затвердження програми відшкодування, компенсації та перевезення окремих пільгових категорій мешканців Чопської міської територіальної громади на приміському сполученні загального користування залізничним транспортом на 26 рік.
Ви пам'ятаєте, що ми вже колись затверджували дану програму. Ми відшкодовували за те, що залізниця перевозить наших мешканців пільгової категорії громадян. Наразі ми оставили таку ж саму, яка була раніше програма. Якщо будуть якісь то зміни, то будемо вносити. Вони не дуже багато, тому одна електричка всього лиш у нас поки що. І вони просять 40 тисяч, ну ми передбачаємо 42 тисячі. Ну, по 3 тисячі на кожен місяць це небагато так. То маленька сума, тому прошу вас посприяти в затвердженні даної програми.
Добре, дякуємо. Голосуємо. Мага.
За.
Метик за. Кучірка.
За.
Дякуємо. Наступне питання, Марина Вікторівна, про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Чопської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції бюджету Великодобронської сільської територіальної громади на надання соціальних послуг громадянам Чопської міської територіальної громади на 26 рік.
Ми щорічно затверджуємо дану програму про передачу трансферту на виконання соціальних послуг нашим одиноким мешканцям, які перебувають в центрі надання соціальних послуг Великій Доброні. Раніше сума була більша, наразі у нас осталася одна людина.
38-го року народження чоловік, був колись в Петрівці, не в змозі за собою вести догляд. Тому 17 тисяч щомісячно на одну людину, 204 тисячі на рік.
Дякуємо, голосуємо. Мага, Кметик за, Кучірка.
За.
За.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую.
<clears throat> Наступне питання моє про затвердження програми впровадження молодіжної, сімейної, дитячої, гендерної політики в Чопській міській територіальній громаді на 26-30 роки. Ну тут все просто, на кожні 5 років розробляється нова програма, гендерна політика, сімейна і так далі. У нас закінчилася програма у 25-му році, вона дійсна до 31 грудня, і на 26-30 роки ми знову робимо нову програму. По цій програмі на кожен <clears throat> рік передбачено <clears throat> 230 тисяч, загальна сума за 5 років буде складати 1 150 000 гривень. Голосуємо, є питання?
Нема.
Поїхали. Мага, Кметик за, Кучірка
За.
За.
за. Дякую. Наступне питання теж моє про внесення змін до програми розвитку освіти Чопської міської територіальної громади на 23-27 роки. Уже в межах тих закладених коштів, які в нас є, просимо здійснити зміни у програмі розвитку освіти Чопської територіальної громади на 23-27 роки. Тобто нам згідно, це буде стосуватися харчування, перевезення учнів, охоронної системи, яка у нас є у нас в школах. Питання є? Мага, Кметик за, Кучірка
За.
За.
за. Дев'яте питання було, десяте. Про внесення змін до програми впровадження молодіжної, сімейної, дитячої, гендерної політики в Чопській міській територіальній громаді на 21-25 роки. Ну, так як ми будемо приймати нову програму на 26-30 рік, відповідно, ми повинні внести зміни до програми 25-26 року. Що буде стосуватися цієї програми, це посилення національно-патріотичного виховання дітей, підходи життя заходів з протидії торгівлі людьми і так далі, підтримки молоді, захисту прав молоді, сім'ї і так далі. У нас по цій програмі усього витрат 651 тисяча від 21 по 25 рік 651 тисяча витрат. Уже пройшло. Дякуємо, голосуємо. Мага, Кметик за, Кучірка
За.
За.
за. 11-те питання моє про внесення змін до програми відзначення в Чопській міській територіальній громаді державних та місцевих свят, історичних подій, знаменних і пам'ятних дат та інших заходів на 24 і <coughs> 26 роки. Так як у нас є багато подій, багато дат державного рівня, історичних подій, місцеві свята і так далі, ми просимо затвердити Тобто внести зміни до рішення 41-ї сесії 8-го скликання від 2.11.23 року і внести деякі зміни, а тобто ми просимо додати на ці всі програми нам, по-моєму, якщо я не сліпа, 60 тисяч.
60 тисяч.
60 тисяч, так, бо я не маю окулярів. 60 тисяч, так як от я вам кажу, що нам треба, періодично у нас є дуже багато подій і свят, які, наприклад, ті же діти, які виграють конкурси, на їх перевезення, купити ту же рамочку, той же диплом, ті же квіти і так далі, ми мусимо мати, нам не хватало якраз тих 60 тисяч, ми їх просимо.
Угу. Все, все грошей коштує. Все грошей коштує.
Так що дякую вам. Є питаннячка?
Ні, немає.
Голосуємо. Мага, Кметик за.
За.
Роман Кучірка.
За.
Так, і моє 12-те запитання про затвердження статуту Чопської музичної школи Чопської міської ради Ужгородського району Закарпатської області в новій редакції. Так як музична школа, ми затвердили їм новий статут на цей рік. Згідно всіх документів про культуру, позашкільну освіту, Міністерства культури, статут музичної школи вимагає чинного законодавства і внесення реєстраційних дій. Був розроблений новий статут музичної школи і просимо його затвердити, і будемо просити це на сесії у новій редакції, згідно якої ця музична школа має працювати. Питаннячка є?
Нема.
Немає. Це безкоштовно, тому працюємо. <laughs> Мага за, Кметик за, Кучірка.
За.
За.
Все, дякую вам гарно. Наступне запитання, 13-те, щасливе, про прогноз бюджету Чопської міської територіальної громади на 26-28 роки. Мала інформувати Наталя Федорівна, інформує її.
Вона в відпустці, якщо я.
Я знаю. Ага.
Законом України 3979-9 відновлено середньострокове планування на місцевому рівні. Тому ми зробили велику роботу і спланували бюджет Чопської міської територіальної громади на 26-28 роки. По декларації, яку нам довели, по якому ми складали цей прогноз, тоді було сплановано дохід до бюджету в вигляді ПДФО 60%. Потім, коли ми складали бюджет, при складанні бюджету до нас доводили проект, законопроекту про бюджет. В ньому було вказано, що все ж таки залишиться всі 64% в нашому бюджеті, це близько 6 мільйонів гривень, які можна було використати на розвиток громади. Але зараз вчора на Верховну Раду виносилося на друге читання, і знову ж таки ці 60% нам не підняли їх. І цей от проект бюджету, прогноз бюджету, він міг слугувати основою для складання бюджету на 26 рік, але ж треба буде внести деякі корективи, тому що в декларації мінімальна заробітна плата була 8688, а вже в проєкті закону 8647, зменшилось на 41 гривню.
Зменшилося.
У мене все.
Дякуємо, зрозуміли. Голосуємо. Мага.
За.
Кметик за. Чірка.
За.
Все.
Дякую.
Дякуємо вам. Питань більше немає. Є різне. 14 в різному. Хтось бажає, Галина Василівна, різне.
Дякую всім членам комісії, дуже дякуємо. Це було важливо, що всі були і кворум у нас був. Дякуємо.
Дякуємо вам. Гарного дня.
Гарного дня. Все.
Не.
До 12-го.
До сесії.